Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо на Android смартфонах додавати до нашого з вами WhatsApp додатку, покласти на нього замок або захистити його паролем, щоб інші люди не могли до нього а, зайти і побачити, що там, наприклад, у вас, і таким чином ви захистите свою, а, а, свої додатки і вашу конфіденційність. Для цього нам потрібно перейти до нашого додатку, тобто якщо в нас не встановлений ніякий пароль або захист, як ми бачимо, ми просто входимо і всі повідомлення нам відкриті. Але якщо ми саме хочемо це зробити, переходимо до налаштувань, і тут нас буде цікавити, у мене це другий пункт, конфіденційність. Переходимо ось сюди, далі листаємо аж донизу, поки ми не знайдемо, не знайдемо блокування додатка. Переходимо ось сюди. І тут ми можемо побачити ось таку інструкцію: розблокувати за біометричними, а, біометричними, наприклад, вашими, як ми бачимо тут, а, якщо цю функцію ввімкнено, WhatsApp відкриватиметься після розпізнавання відбитка пальців, обличчя чи іншого унікального ідентифікатора, наприклад, як голос, ви зможете відповідати на дзвінки, навіть якщо WhatsApp заблоковано. Тобто, якщо у вас, наприклад, не встановлено жодного паролю на вашому девайсі, вам буде потрібно встановити якийсь пароль, тобто це може бути просто а, числа або числа і літери і так далі, тому подібне. А також вам буде додатково потрібно додати, наприклад, відбиток пальця, обличчя або інші якісь а, унікальні ідентифікатори для того, щоб а, ви могли відкривати. Тобто, якщо ви активуєте після цього цю функцію, наприклад, якщо ви обрали саме відбиток пальця, то вам потрібно буде відсканувати свій палець, щоб отримати доступ до ваших бесід. Тобто, ось так оце працює, працює у а, WhatsApp. Ви також можете знову ж таки вимкнути цю, це налаштування, коли вам це буде до вподоби. І тобто ось так от ми можемо це зробити. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.